Для мене спортзал це, типу, не просто, типу, там підкачатися або, типу, привести себе, типу, в якусь форму. Для мене спортзал це, типу, є якісь тренажери для перевірки моїх можливостей, типу, що я можу. Бігати це добре, типу, ну, там, але що найважливіше, це, типу, попросту, що найбільше, скільки ти можеш іти. Треба ходити, а не бігати. Бігти завжди можна встигнути. Якщо страшно або больно, блядь, побіжиш в будь-якому випадку. Я особо не нагружений, да, на мені немає ні амуніції, нічого. Але розумієте, в тому, що я на легкому не відчуваю взагалі якогось дискомфорту. Тобто попросту вже можна в подальшому підготовлюватися, брати собі якийсь, типу, загружений, ну, накидувати там портфель або щось типу подобного, в середньому там 45 полтинничок накидувати. І якщо, типу, я можу пройти 3, там, 3, умовно, 3-5 кілометрів з якимись перекурами, ну то все, то, типу, по факту я готовий. Обідно, що зробили другу групу і визначили непридатним. Чому? На яких умовах визначили мене непридатним? Обмежено, що можливо. Зараз я готуюся до того, щоб в подальшому попросту вернутися в лави ЗСУ і вернутися в ту роботу, в якій я був насправді. Типу. Мені цього насправді реально не вистачає. Жіноча підтримка є, мотивація є, час є. Типу, нічого не заважає в подальшому, щоб далі себе провести, як я маю далі жити. Та й все, осталася тільки підготовка для повернення в роботу. І все. Якщо з тяжких травм, то це єдина травма. А такі легенькі там контузії, шумові, то я то особо, ну, насправді я то не рахую. Ну да, там може інколи в усі зазвеніти. Багато чого забуваю, де що зробив, де що положив. Інколи теж може якісь там проблеми там у мене виникають в голові. Але їх треба швидко вирішувати для себе, щоб не зламатися. Але по факту, якщо хочеш, то йдеш. А то й біжиш, а то й пригаєш, а то й працюєш і того подібне. На початку, як вам так сказати, голова не приймала, типу, цей момент, що є, ну, типу, є механізм, від якого треба, типу, двигатись, насправді. Ну, давайте так казати, це вже не, ну, це не цільна нога, це механізм. На самому початку голова не може сприйняти те, що, типу, ти вже, ну, типу, сталевий, ти відталкуєшся від цього, типу, ну, апарату, насправді, давайте так казати. Ось. То на початку було зовсім не до спорту. На початку, типу, хоча б ходити нормально, почнемо з цього. В подальшому вже, да, там біги, стрибки, там якісь маневри і того подібного. До спорту, типу, думка вже прийшла, я думаю, десь на місяць, місяці півтори, а то навіть і раніше, насправді. Дивіться, що заключається собою спорт.
Нагрузило голову, да, там, наприклад, якимись думками, треба виділитися, оділитися від всіх. І з того моменту, коли вже голову перегрузив повністю від всієї цієї мислі, от тоді і захотілося займатися. Давайте так вам скажу, коли ти взув ногу і встав, і зробив перший крок, це вже є спорт, типу. Почнемо з цього. Але я не хочу бути в цивільному. Типу. Тут ще зацепиться, типу, ну, тоненький момент війни. Той, хто попав в посадку і був уже там, то він хоче туди повернутися. Але проблема в загонку заключається в тому, що треба, ну, навчитися ось цим правильно користуватися. В цивільному це не є проблема, насправді. Ну, сняв собі там фуфу, витер, вдів, а там трошечки по-іншому. Адреналін це однозначно присутствує. Адреналін зашкалює так, що, ну, не потрібен ніякий там не енергетик, нічого. Це почнемо з цього. Що іменно прям тяне туди і чому саме посадки? Ну, тому що посадки, наприклад, пацани і люди себе там ведуть не як цивільні. В 23-му, виходить, я і пішов. Посада гранатометник, так, то звичайний солдат. Да, 25-та гвардійська, Дніпропетровська. Втратив її 10-го о 6 годині ранку. Це був цей ліпісток. Відновлення, реабілітація в мене пройшла 2 місяці травми і 4 місяці реабілітації. Ось, 6 місяців. Ну, тобто півроку, як пише закон і як пройшов організм, тобто півроку це пройшло відновлення. Допомогло то, що мені підібрали правильний апарат. Фірма мені зробила так, що, ну, немає жодних типу проблем. Хочете побачити еволюцію, як працює ЗСУ? <laughs> На учебки, чесно, на учебки. Чесно, я не знаю, як всі. Ось що зі мною було. А після учебки, коли вже ти мозгами розумієш, що відбувається, ну то хоча б добитися ось цього. Тоді можна стати воїном.